Здоровенькі були, діти! Час для ще одної захоплюючої повісті з аналів історії. Наша розповідь починається в Нью-Йорку 1932-го з чоловіка по імені Майкл Маллой. Не так багато було відомо про Маллоя, за винятком того, що йому було близько 60 років, він безхатько, алкоголік, ірландець і колишній пожежник. Тож одного дня кілька хлопців тусувалися в місцевому шинку, включаючи Тоні Маріно, власник закладу, та кілька завсідників Франциско Пасква та Деніел Крайсберг. І хто ще стрінеться, як не старий замурзаний МакГі, шукаючи свого ранкового способу похмелитися? Маріно почав.
Я вже от скільки натерпівся від цього дурбелика. Він ніколи не оплачує рахунки, смердить, як щілина за непомитим вухом, пристає до моїх клієнтів. Чорт, ти знала, що катастрофи Гінденбурга насправді не було? Так, це прихована робота влади, щоб великий Цепелін більше не взлетів. Особисто я радий, на одну галузь менше контролюють довбані політики.
Катастрофи Гінденбурга не буде ще наступних 5 років, та
До біса. І кожен день він закінчує ось так.
Тож Пасква такий: "Yikes, схоже, в тебе з'явилась невеличка дилема. На щастя для тебе, я знаю ідеальне рішення.
Зізнавайся.
Ми подаруємо спокій, щоб більше не вдихав Маллой.
Заткнись! Все одно продовжуй.
Я оформлю поліс страхування життя на нього. Далі ми дамо йому пити, скільки душа забажає. Очевидно, що це вб'є його. Маю на увазі, подивіться на нього, ніякого самоконтролю. Бачили це? Він взяв карту зі стопки добору, коли на столі ще були ходи, які можна було зробити.
О, мені сподобався цей жарт.
Як тільки він помре, всі гроші підуть нам. Безпрограшний варіант. Перша частина плану пройшла без проблем. Пасква зробив не один, а аж три поліси на життя Маллоя з Джозефом Мерфі, барменом Маріна, який назвався його братом і єдиним отримувачем виплат. У загальному група мала отримати 3576 доларів, що практично рівне 66 тисячам у сьогоденному еквіваленті. Розібравшись із усім цим, вони приступили до другої частини плану. Ей, Маллой, радий бачити тебе, друже. Скажи но, що сталося з твоєю рукою?
Одного дня вступив у бій з гусаком. Стало трохи гірше, гній витікає вже близько тижня. Але гей, хлібні крихти мої.
Добре, в усякому разі, вгадай що, твій рахунок тепер має карт-бланш.
О, клас! А що це означає?
Це означає, що ти можеш пити скільки захочеш, і ми не можемо тебе зупинити.
Домовилися!
Як зазвичай, він починає чаркувати одну за одною, а група з радістю підливала ще. Це тривало доти, доки Маллой не випив набагато більше, ніж повинен витримати людський організм. Але замість того, щоб впасти замертво чи знепритомнити, невдовзі він просто встає і...
Бувайте, ще побачимося.
Протягом 24 годин він повернувся до корчми, даючи своїй печінці по мордас не гірший за Майка Тайсона. Це продовжувалось кілька днів, допоки хлопці не вирішили: "Добре, нам треба підіймати ставки". І вони вирішили замінити звичайні чарки на деревний спирт, також відомий як метанол. Тримайте в голові, що всього 4% від об'єму всієї випивки достатньо, щоб осліпнути, а дві чарки чистого метанолу приводять до летального випадку. Але Маллой висушив свою денну норму, не помітивши різниці, і такий:
Досі бачу, Так чи інакше збачимося.
Вони повторювали це декілька ночей, він був у нормі. Замочили кілька просочених устриць у деревному спирті і згодували йому досі в нормі. Вони дали йому сендвіч, зроблений з гнилих сардин та кнопок для підвішування килимів. Сучий син благав про добавку. Вони вирішили: добре, у цього вилупка свинцевий шлунок, але ж має бути ще щось, що ми можемо зробити. Тож одного дня, після того, як Малой знепритомнів, вони вивезли його на півмилі у парк, жбурнули в сніг, зняли з нього сорочку і облили голову та груди водою. Група гадала, що нарешті розправилась з ним, але коли Маріно відкривав кабак наступного дня, Малой вже був там, ледве вдихаючи носом і в очікуванні нової порції устриць. Врешті-решт вони сказали: «До біса!» Група збила його за допомогою таксі друга і ще раз заднім ходом для закріплення результату. Перший Малой не з'явився наступного дня. Команда була обережно оптимістичною. Зрештою, є 60-річний, який відправляється на той світ лише від одного невдалого кроку у ванній, не кажучи вже про силу півтонного шматка сталі, що рухається зі швидкістю 50 миль на годину. Вони обдзвонили всі місцеві лікарні та морги у спробі вияснити, де він опинився, але вони не отримали жодної корисної інформації. Дивом, через 5 днів Малой, трохи шкутильгаючи, повернувся, відчуваючи неймовірну спрагу та практично не пам'ятаючи про той інцидент. Банда дискутувала над тим, щоб заморозити якогось іншого випадкового п'яниці, тому що він бісовий танкоплот. Але вони вирішили спробувати ще одну річ перед тим, як остаточно здатися. Після того, як Малой знову війде в свій режим затемнення, вони заберуть його в кімнату Мерфі, вставлять газову трубку йому в рота, обгорнуть обличчя рушником і пустять газ. Протягом години Малой, зрештою, перестав дихати. Після нескінченних замахів на його життя, нарешті вони досягли успіху. Проте, як ви ймовірно вже усвідомили, кінцевий спосіб убивства був далекий від простоти та елегантності початкового задуму, над чим вони не замислювались, допоки не стало занадто пізно.
Добрий день, як справи? Мій брат Майкл Маллой помер. Чи я можу отримати виплату?
О, любий, мені так шкода. Що з ним сталося?
Що?
Чому він помер?
Пневмонія?
Гаразд, а коли ми зможемо дослідити саме тіло? Отже, після швидкого медичного обстеження чоловіків було визнано винними у вбивстві першого ступеня та спробі шахрайства, згодом засуджено до страти на електричному стільці. І коли кат вімкнув перемикач, привид Малої сидів у кутку, розпиваючи антифриз та заїдаючи душами сардин, при цьому захлинаючись від сміху. Мораль історії: життя непередбачуване, тому у першу чергу існує страхування. Якщо ви коли-небудь спробуєте обвести круг пальця життя, то знайте, що життя трохи обдурить і вас у відповідь. До наступних зустрічей! Я Сем О'Нелла і дякую за перегляд.